Вітаю, мене звати Ломкова Ірина, я є членкинею коаліції «Луганщина. Жінки. Мир. Безпека». І вперше я прийшла на засідання коаліції ще в дві тисячі сімнадцятому році, коли працювала в правоохоронних органах як людина, яка опікувалася правами людини, гендерною рівністю і забезпеченням прав жінок, в тому числі в правоохоронних органах. І саме через те, що це питання було на часі в Луганській області, тому що в нас був конфлікт, однієї з частини резолюції тринадцять двадцять п'ять є опікуватися безпекою жінок правоохоронцями в, під час конфлікту. Тому це було необхідністю долучатися до будь-яких активностей, пов'язаних з реалізацією резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» в Луганській області. І це один з способів долучитися до цієї діяльності, пропонувати свої рекомендації і рішення щодо покращення стану жінок в правоохоронних органах. Я хочу, як жінка, в своїй громаді відчувати себе в безпеці. І саме коли я долучаюсь і маю можливість пропонувати рішення відповідно до свого досвіду, своєї можливостей, я можу впливати на зміну ситуації, в тому числі на безпеку жінок, дітей в нашій громаді. Моя особиста мотивація була в тому, щоб змінювати ситуацію і гендерну рівність в правоохоронних органах в Луганській області, можливість жінок-поліціянток займати вищі посади, долучатися до тих чи інших активностей безпосередньо, незважаючи на їх стать і усталі практики щодо гендерної нерівності в силових структурах. Саме моя роль була в тому, щоб доносити інформацію, важливість участі жінок у прийнятті рішень, у миробудуванні, у переговорчих процесах, бо саме дослідження цих питань показує, що якщо жінки долучаються до миротворчих перемовин, до усталеного миру, то це впливає на сталість, на якість миру, на врахування потреб жінок, людей похилого віку, дітей і безпосередньо населення з вразливих категорій. Тільки у співпраці ми можемо досягнути високих результатів, тому я вас всіх мотивую і закликаю долучатися до ініціатив, пов'язаних з реалізацією національного, регіонального і місцевих планів дій, долучатися до роботи і активностей коаліції, в тому числі в ваших приймаючих громадах і нашої коаліції Луганської області.